Ми давно обговорили про правила дорожнього руху, а також не тільки про тих, хто є учасниками дорожнього руху, як водії, а і про сервісні центри і автошколи, які відповідно готують водіїв. Тому внесені зміни до кримінального кодексу адміністративних правопорушень доповнюються двома статтями: 123 стаття, частина 3, 123, частина 4, про те, що відповідальність також несуть ті, хто готують водіїв, тобто, що всі правила правила повинні бути дотримані. Якщо, наприклад, людина не виконала теоретичну частину здачі іспиту на отримання посвідчення водіння, а її допущено до практичної частини, то ці працівники спочатку отримують штрафи. А потім, якщо такі речі повторюються, то їх власне. Я допускаю до виконання службових своїх обов'язків і на робоче місце не менше року. Також передбачення відповідальність для сервісних центрів, які порушують правила видачі непрозорість посвідчення водіїв. Ви знаєте, що сьогодні є дуже багато дорожньо-транспортних пригод за часу з тим, що самі водії, які отримують посвідчення, не є кваліфікованими. А відповідно, це в першу чергу відповідальність тих. Сервісних центрів, в тому числі від МВСу, які видають посвідчення непідготовленим водіям. Сьогодні цінність кожного життя в Україні є надвисокою. Тому і я переконана, що мають нести відповідальність ті, хто ці посвідчення видають. І також ще, нарешті, є така річ, як самопідготовка. Тобто, людина може не ходити автошкола, вона проходить самостійно теоретичну частину, здає іспити, і це теж вважається прийнятним. Тому сподіваюся, ці зміни закон до речі вступить в дію одразу після. Підписання, а зміни в закон про дорожній рух дію за три місяці після підписання закону дозволить нам мати більшу безпеку на дорогах.